Вправа тисяча двісті сімдесят один. Розкрий дужки та обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання одна восьма мінус одна друга, що множиться на вісім. Давайте на вісім множити кожен з доданків. Записуємо, що це дорівнює. Отже, записуємо як одна восьма, що множиться на вісім. Тут можна записати або додати мінус одна друга, що множиться на вісім, але простіше записати мінус, а тут записуємо як одна друга, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо перший добуток як один, що множиться на вісім, а в знаменнику записуємо вісім, відняти другий один, що множиться на вісім, а в знаменнику два. І це дорівнює. Скорочуємо перший дріб на вісім і чисельник і знаменник, вісім, що ділиться на вісім, це один. Другий дріб на чотири, на два і чисельник і знаменник, вісім, що ділиться на два, це чотири, два, що ділиться на два, це один. І це дорівнює. Ну що ж, вийде одна перша або одиниця, відняти чотири перших або чотири. І це дорівнює. Запишемо різницю як суму, то це буде один додати. Протилежне число до чотири це буде мінус чотири. Модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде чотири відняти один. Ну і це дорівнює мінус чотири відняти один, це три. Є. Переходимо до другого завдання, мінус п'ятнадцять, а в дужках одна третя мінус одна п'ята. Ну що ж, давайте мінус п'ятнадцять множити на кожен з доданків. Записуємо, що це дорівнює мінус п'ятнадцять. Ми множимо на одну третю. Так. Далі запишемо це так, як додати мінус п'ятнадцять ми множимо на мінус одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, перший вираз записуємо, то це буде мінус, тому що добуток у нас буде від'ємний, один із множників від'ємний. Чисельнику записуємо як п'ятнадцять, що множиться на один, а в знаменнику три. Так, додати. Ну і зараз в другому, в других дужках обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів, тобто це буде п'ятнадцять, що множиться на один в чисельнику, а в знаменнику п'ять. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Перший дріб скорочуємо на три, чисельник і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. три, що ділиться на три, це буде один. Другий дріб скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну і записуємо, що це дорівнює. Перший вираз у нас буде мінус п'ять перших або мінус п'ять. Додати. Другий вираз три перших або три. І це дорівнює. Ну що ж, Один із доданків у нас модуль, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо як суму модулів, то як різницю модулів, то це буде п'ять відняти три. І це дорівнює. Отже, це буде мінус п'ять відняти три, це два. Є? Тобто значення другого виразу у нас дорівнює мінус два. Переходимо до третього завдання. дев'ять в дужках одна дев'ята мінус одна третя плюс одиниця. Ну, давайте на дев'ять множити кожен з доданків. То ми записуємо, що це дорівнює дев'ять, що множиться на одну дев'яту. Можна записати додати мінус одна третя, що множиться на дев'ять, але краще записати простіше мінус дев'ять, що множиться на одну третю. Так, додати дев'ять, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді перший добуток як дев'ять, що множиться на один дев'ятих. Далі відняти другий дев'ять, що множиться на один третіх. Додати, а дев'ять, що множиться на один, це дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник першого дробу на дев'ять. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один. Другий дріб скорочуємо на три, чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це один. Ну і записуємо, що вийде одна перша, це одиниця. Так, відняти три перших або три, додати дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному, до речі, робити. Можна спочатку один додати дев'ять, а потім відняти три. Ну або записати все як суму. По-різному можна робити. Дивіться, ми можемо записати це як один, додати протилежне число до три, це буде мінус три, додати дев'ять, і це дорівнює. Ну а зараз додамо спочатку додатні числа, то ми записуємо як один додати дев'ять, а потім додамо мінус три. І це дорівнює один додати дев'ять це десять, додати мінус три, це дорівнює. Це можна записати як десять відняти три. Ну або модуль додатнього числа більший, і сума дорівнює різниці модулів. Тобто десять відняти три, це буде дорівнювати сім. Є? Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. Мінус одна сімнадцята плюс одна тридцять четверта, що множиться на тридцять чотири. Множимо на тридцять чотири кожен з доданків. То записуємо, що це дорівнює мінус одна сімнадцята, що множиться на тридцять чотири. Так, додати одна тридцять четверта, що множиться на тридцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток у нас буде від'ємний. Пишемо мінус, а записуємо добуток, у нас буде одна тридцять четверта, Чисельнику, а в знаменнику сімнадцять. Додати. Другий добуток один, що множиться на тридцять чотири, тридцять четвертих. І це дорівнює. В першому дробі скорочуємо на сімнадцять, і чисельник і знаменник. тридцять чотири, що ділиться на сімнадцять, це буде два. сімнадцять, що ділиться на сімнадцять, це буде один. Другий дріб скорочуємо на тридцять чотири. Це буде одиниця. То у нас тоді вийде мінус дві перших або мінус два додати одна перша або одиниця. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа більший, то сума буде від'ємна, а в дужках дорівнює, записуємо різницю модулів два відняти один. Це дорівнює мінус два відняти один, це буде один. Є. Переходимо до п'ятого завдання. одна двадцята плюс одна десята мінус одна п'ята, що множиться на мінус двадцять. Давайте кожен з цих доданків множимо на мінус двадцять. То ми записуємо, що це буде одна двадцята, що множиться на мінус двадцять. Далі додати одна десята, що множиться на мінус двадцять. Ну і цей вираз ми запишемо додати мінус одна п'ята, що множиться на мінус двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток у нас буде від'ємний, буде один із множників від'ємний, буде мінус. Записуємо як один, що множиться на двадцять чисельнику, а знаменнику двадцять. Далі додати. Другий вираз, один із множників від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну і записуємо в чисельнику один, що множиться тоді на двадцять, а в знаменнику десять. Так. Далі додати. Останній добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде тоді один, що множиться на двадцять, а в знаменнику буде п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Так, давайте скорочувати. Перший дріб скорочуємо на двадцять, і чисельник, і знаменник. Це буде одиниця. Другий дріб скорочуємо на десять, і чисельник, і знаменник. То двадцять, що ділиться на десять, це буде два. десять, що ділиться на десять, це буде один. Ну і третій дріб скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник. двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус одиниця, мінус одна перша або мінус одиниця. Далі додати. Так, тут у нас буде дві перших, то мінус дві перших або мінус два.
Так, додати. А тут у нас буде чотири перших або чотири. І це дорівнює. Ну що ж, обидва перший доданок знайдемо. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо суму модулів, це буде один додати два. Ну і додати мінус чотири залишається. Це дорівнює мінус один додати два – це три. Отже, мінус три буде додати чотири. Модуль додатнього числа у нас більший, тоді сума буде додатня і вона дорівнює різниці модулів. чотири відняти три – це дорівнює одиниці. Отже, значення нашого виразу дорівнює одиниці. Переходимо до шостого завдання. п'ятнадцять у дужках одна третя мінус одна п'ята мінус одна п'ятнадцята. Ну що ж, кожен з доданків множимо на п'ятнадцять. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде п'ятнадцять, що множиться на мінус одну третю. Далі записуємо, я думаю, що тут простіше записати не п'ятнадцять, що множиться на мінус одну п'яту, а записуємо як відняти п'ятнадцять, що множиться на одну п'яту. Аналогічно пишемо відняти п'ятнадцять, що множиться на одну п'ятнадцяту. І це дорівнює. Перший добуток у нас буде від'ємний, бо один із множників від'ємним, то ми є від'ємним, записуємо як мінус. В чисельнику записуємо як п'ятнадцять, що множиться на один, а в знаменнику три. Далі мінус. п'ятнадцять записуємо, що множиться на один, а в знаменнику п'ять. І мінус п'ятнадцять, що множиться на один, а в знаменнику п'ятнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо перший дріб і чисельник, і знаменник на три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. три, що ділиться на три, це буде один. Другий дріб скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник, п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну і третій дріб скорочуємо на п'ятнадцять, і чисельник і знаменник, це буде одиниця. Тоді записуємо, що вийде. У нас вийде мінус п'ять перших або мінус п'ять. Далі відняти. Так, три перших або три. Відняти. Далі одна перша або одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, тут всі числа в нас від'ємні. Можна так записати, як мінус п'ять, додати мінус три, додати мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте запишемо, що це дорівнює. Тепер бачимо, що всі доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде п'ять, додати три, додати один. І це дорівнює мінус п'ять додати три – вісім, плюс один – це дев'ять. Отже, всього у нас буде мінус дев'ять.
Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок та обчислення виразу з раціональними числами. На цьому вправу завершено.